Проект «Казкарня оце кухня два» в рубриці «Кухарський ковпачок» з мікрошефом Марком. Привіт-привіт! З вами знову я, Марк Дзялак, і сьогодні я вам покажу, як зробити найсмачніші солодкі лениві вареники. Поїхали! Сир треба добре розім'яти виделкою. Додати яйця та цукор до сиру та добре розмішати. Тепер треба додати сіль та борошно і потім розмішувати знову виделкою. Спочатку я місив тісто в мисці і виделкою, а тепер я буду місити тісто руками та на столі. Тісточко треба розкачати ось так. Тепер треба наш пляцок нарізати на смуги, а смуги на кусочки. Ось так.
Тим часом на плиті у мене закипіла вода, і зараз я туди закину моїх лінивців і відвару дві хвилини. Ліниві вареники я виклав у миску і додав трішки олії. Ліниві вареники я подаю зі сметаною та вишнями. Смачного! І хоч я не люблю прощатися, мені все одно треба буде це зробити. До побачення, па-па! А ви не забули підписатися на мій канал, лайкнути відео та написати коментар. Якщо ви забули, зробіть це. Медіа спонсор проекту «Казкарня Оце кухня два» юнацька телепрограма «Kontakt Next Generation» на українській телемережі «Kontakt Canada».